Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує створення самостійної української держави. Україна! Так! Да! Україна! Росії <ривіт> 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 <Своліс. ривіт> почали розуміти, що для серйозного розвитку бізнесу потрібен комп'ютер, хоча б один. Почалася масова потреба у таких, як ми. ІТ було локально. Нам цікаво було робити програму. Ми про бізнес тоді не думали взагалі. Люди ж заробляли гігантські гроші. Чомусь ми вважали, що ми можемо все. Ми народили індустрію. Ми створили її з нуля. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Розпочалась перша в світі кібервійна. Мені здавалося, що це війна одного безумця. Це війна росіян проти України. Кожен з нас може воювати і головне буде це робити. Кожен порізно, як я, це крапля в морі. Коли вас тисяча, ви вже сила. Gotta keep it secret yeah. Hold on, do it for me Do it for me Don't wanna do this by myself Do this by myself oh, it's a hidden code